Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на нове шоу «Неймовірні дуети», яке виходить на новому каналі. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників сподобався вам. Давайте розкажу трошки про шоу. Це вже третій випуск, перші два я не дивився і не дивився чому. Тут питання до нового каналу, тому що з промо чомусь вони не попрацювали. І так, я чув про це шоу, але я чув про нього із-за того, що я цікавлюсь музикою і музичними новинами, але саме шоу я не дивився, бо не виникало такого бажання. Чому подивився третій випуск? Тому що MELOVIN тут презентував з однією з учасниць свій новий трек. До речі, трек, який він купив, а не написав зі своєю командою. Ну, ми зараз його послухаємо. Тому прохання до нового каналу. Якщо ви робите таке шоу, а шоу дійсно непогане, мені воно сподобалося, то ну хоч якось зробіть рекламу, зробіть промо про те, щоб люди його чули. Чому люди чують про «Голос країни», чому люди чули про X-Factor, там про «Україна має талант», але ну про неймовірні дуети чомусь мало хто, я думаю, що знає. Отже, що ще до концепції самого шоу. Один з журі, а в журі сидять зірки української музики. В кожному випуску хтось з членів журі, який обирає спочатку по відеовізитівкам з, мабуть, там 10 учасників обирає 4, потім з ними зв'язується, задає їм питання і обирає 2 учасника. З ними працює команда там саунд-продюсерів та режисерів, які ставлять номер, обирають пісню і дуетну пісню з Меловіном. Ну, зараз ми послухаємо. Перша а потім голосують журі і обирають, хто ж все ж таки проходить фінал. Перша учасниця, яка зветься на псевдонім Іскра, і це якраз саме той дуетний трек, який MELOVIN ще не презентував, він ще не вийшов, але він купив, і це його трек. Давайте слухати.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі? Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки, а тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе.
Обиратиму себе, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе.
Що можу сказати? Так зроблено аранжування в стилі Меловіна мені подобається, але слова, ну, вони ріжуть трошки слух, оці «думай, думай», мотузи. Не знаю, ну, от я б їх трошки змінив. Але це моя думка.
І злітатиму до неба, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму.
Не пробачу тобі, більше не знайдеш. Так хотіла бути поряд, я закутки моєї душі. Думай, думай, потім говори.
Отут дуже круто вокально зроблено, мені подобається, як вона витягує ноти, як вона їх обриває.
Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити ясни, вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе.
От тут дуетно дуже класно Меловін заспівав вище, аніж він співав в своєму приспіві. І, ну, гармонійно, красиво.
Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе і злітатиму до неба.
Подобається.
Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові породиться важка робота над помилками, безжалісна дуель з власним «я». І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Себе, обиратиму себе, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе і злітатиму до неба.
Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму.
Є надрив, є емоція, мені сподобалось, як зробили цю дуетну пісню. І, ну, що сказати, класно. Наступна учасниця Ліза Бібікова, також дуетна пісня з Меловіна, але це Юрка Юрченка «Затанцюю мінуети». І хто не дивився шоу, ну, я знаю Лізу Бібікову, чув її треки, і вони є, до речі, в моєму плейлисті. Вона така лірична, ніжна, тендітна дівчинка 17 років, але тут трішки вивели її з цього її образу, ну, навіть там прохали заспівати розщепленням і, ну, не показали, правда, як це в неї виходить, але було б круто послухати, тому що у викладача вийшло круто. Давайте дивитися, і от її вивели з цієї зони комфорту, що з цього вийшло.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає.
Початок прикольний. Вокально сподобалось, як вона це зробила.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, снова где ты, приходите, та що?
Зверніть увагу, ну, багато критикували журі після цього номеру вокал Лізи, але от мені дуже подобається, як вона це жду. І така підтяжечка, ну це звучить дуже смачно, як на мене. От роби цих підтяжок побільше, вони дійсно, ну, додають якогось шарму. Давайте ще раз.
Менуети, снова где ты, приходите, та що?
Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні. Подивись наліво, подивись направо, танцюй там і тут. Короче, браво, браво, Голлівуд.
Мене кумарить марить нудить від цих менуетів.
Від таких куплетів типа кружатся планеты где-то.
От як Меловін робив куплет, мені подобається. А зараз, ну, трошки він переграє, мені здається.
А час мене нема за що і навіть з 8 березня. Кої кохання, тюльпани в целофані, затанцюю менует,
Що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, слава, где ты, приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, слава, где ты, приходи, тебя я жду.
А може хочеш, я тобі скажу щось таке або таке, або нічого я тобі не скажу, не знаю, що тобі казати. А може хочеш молока, или молока, а може з медом хочеш, ні?
Ну класно, блін, я не знаю. Я згоден з коментарем Джері Хейл, яка от теж сказала, а мені все сподобалось. І мені подобається. Тому що так, вона не схожа на себе, на свій образ. Ну, є якась частинка, але ну, не такий трек, як робила вона свій власний. І це круто. Знаєте, є така співачка Марія Чайковська. Зараз вона пішла трішки не туди, бо почала співати не українською мовою. А здогадайтесь, якою, а хоча в неї є український альбом. І от Ліза на неї дуже схожа в своєму, ну, в цьому її натуральному образі. А хотілося б побачити трошки іншу Лізу, от таку зараз, як тут, мені здається, що такої перегруженої гітарки їй в треках не вистачає. І, ну, потрібно з цим поекспериментувати, можливо, знайти якесь своє таке звучання неповторне, коли буде лірична дівчина, але співати такі, ну, важкі пісні. Це було б незвичайно і круто, принаймні для української сцени.
А може хочеш язиками станцювати, я тобі кажу, в тебе шанс є.
Мене кумарить, марить, нудить від цих менуетів. Таких куплетов типа кружатся планеты где-то.
А час мина, нема за що і на святого Валентина. Ти свої кохані тюльпани в целофані.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики
ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ты,
приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики Затанцюю менуети, слава, где ты, приходи, тебя я жду.
ніхто не слухає.
А ще, знаєте, от зараз спіймав себе на думці, ну чогось не вистачає. Ну от начебто і драйв є. Не вистачає живого колективу, живого бенду. Якби це було, воно б, ну блін, мені б здається, просто зірвало у всіх би дах. Тому що, знову ж таки, оці приспів «Затанцюю мінуети», і грає ця перегружена гітара, і навіть в кінці ця подвійна бочка. Але вона, ну блін, це ж запис, це Не то. І от просідає трошки оця емоційність і цей драйв. Хоча дуже круто. Що наприкінці хочеться сказати, що я вболівав за Лізу, і Ліза пройшла з відривом в один голос в фінал, тобто ми її ще побачимо. Я буду слідкувати за цим шоу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам реакція на це шоу, чи будете ви дивитися його. Як вам взагалі Ліза, як вам взагалі Іскра, за кого вболівали ви, як вам взагалі номери і MELOVIN. Ну, знову ж таки, повторюсь, шоу сподобалось, але треба більше прому, більше такої, ну, додати драйву, тому що теж його не вистачає, шоу трішки, ну, затягнуто, емоційно, інколи перемотуєш, а хотілося б так, щоб було б аж ух, захватувало дух. Це моя думка, що думаєте ви, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Гарної музики вам у вуха, до нових зустрічей!